Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні поговоримо про куфею. Шикарний кущ, який радує своїм цвітінням з березня по жовтень. Кого ж він не зацікавить? Дійсно, така краса та ще й так довго квітує. До того ж, ще й не дуже привередлива. Спокійно собі росте на сонечку, але не яскравому, і радує цвітінням. Щоб вона радувала постійно, потрібні підкормки, хоча б раз у два тижні по фазі бутонізації чи цвітіння. Розмножується насінням або черенками. Головне, в Україні зимує тільки в південних регіонах. Східна Україна до них не відноситься, тому вирощувати у квітничках ми їх можемо тільки виносячи у горщиках. Але й так вони дивляться дуже симпатично. Взимку температуру понижують і, як ви вже зрозуміли, при пониженні температури і сухому повітрі обов'язкове оприскування від е, кліща. Дякую за увагу.